Доброго дня! Чергові клиночки. Клиночок на репліку Benchmade Bugout. Сталь М триста дев'яносто, термічка інструментальщика шістдесят один Rockwell. Фініш Dark Wash, клеймо срібло. Клиночок на Spyderco Military. Сталь C P M S сто двадцять п'ять V, термічка інструментальщика шістдесят три Rockwell. Фініш Stonewash. І завершає трійку клиночок на репліку якоїсь моделі Z T. Сталь C P M двадцять C V, термічка інструментальщика шістдесят один Rockwell. Фініш Stonewash, клеймо срібло. Дякую за увагу.